Вітаю вас на моєму каналі. Зараз будемо разом з вами шити сумку із старих джинсів. Так, значить, що нам потрібно для нашої сумки із джинсових клаптиків, кусочків? Я взяла джинси. Так, ось. Також ще залишок шортів у мене є. Я з них щось там вирізала, спробую вирізати. І клаптики ще джинсової теж тканини, там я шила раніше щось, полишалися ось такою вишивкою квіточок, звичайна. Так, от, і у горошок. І ще це взяла ось таку тканину, типу обивочної. Ставимо на цей, на, на, на прослойку поставимо. Тепер беремо квадратик отакий з картону, так, вирізаємо любого розміру. Я раніше шила був більше, це я його зменшила трішки. І вирізаємо багато квадратиків різних, різнокольорових джинсових. Прикладуємо так до тканини, обводимо ручкою або карандашем, чим завгодно. І потім їх вирізаємо. Так. Так, значить, я нарізала квадратики, так? І тепер ще ось у мене шматок такої джинсової тканинки легенької. З неї я зроблю ручечки. Значить, я зараз її розріжу на дві частини. Це в нас таке, мабуть, буде, я не знаю, чи як шопер, чи як сумка, побачимо. Так, розрізаємо. Тут ось так вирівнюємо. Тепер складуємо вдвоє. Відрізаємо тут рівно. Так, теж відрізаємо рівно. Так, і тепер складуємо так вдвоє, вирівнюємо повністю. У нас дощ іде. І розрізаємо так на дві частини, тобто ручки будуть у нас із, із двох, і зшити буде ручка із двох частин, бо одна суцільної такої у мене нема довгої.
Так, поки відкладую. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо і викладуємо кубики наші, так як ми будемо їх ізшивати. Так, ось я розклала, і тепер я буду робити так. Ось, перший раз взяла і шила, потім другий раз взяла, шила, і між ними мішила ці два ряди, щоб не путати, щоб в такому от порядку воно і лишилось. Це я зшила вже так, все в один, в один відрізок. Так, тепер нам потрібна ось тканина, підкладка. Так, вона не підкладка, а прослойка буде. Значить, дивіться. Тут трохи, бачите, от завузька, а тут задовго. То ми оце зараз відріжемо і сюди при, пристрочимо. І ручки робимо. Так, значить, я подострачувала. Так, тепер дивіться. Я оце тут і страчую, так. А оце тут по боках і страчую. Вставляю прослойку, уплотнитель потім в сумку. От, і зараз ще шию ручки. Потім ще нам подкладку треба буде зробити і зібрати сумку. Так, значить, це готове, це я вставила. Тепер нам ще отут аво треба прострочити по кругу, при, пришити, так? Ручки теж готові. І що ми робимо ще? Беремо тканину, я беру таку клітинку. Це ми будемо робити підкладку. Вирізаємо теж також самий, такий самий кусок, як, ну, на підкладку по розміру сумки. І будемо потім пришивати. Так, зараз приколюємо ручки, будемо вже зшивати. Приколюємо спочатку ручки на однакову відстань. Так, з однієї сторони і з другої. І там так само і другу ручку. Так. Тепер дивіться, вставляємо. Я зробила підкладку по висоті трішки вище, тому що я хочу зробити, що. Зараз я вставлю, покажу. От. Я хочу отак завернути отак і отак. Так, і обстрочити по кругу оце все. От. І зробити отакі відвороти, буде дуже гарно. Оце все пристрочується. Ручки так потім. Все, сумка наша готова. Кому сподобалось відео, лайк, підписка.